Дякую за запрошення.
Пане Арсенію, я хочу з вами поговорити про, звісно, візит української делегації на чолі з нашим президентом до Сполучених Штатів Америки, про ті зустрічі, які мають відбутися. Ну, звісно, треба зазначити, що це а, досить важливий зараз для нас такий візит, тому що президент буде мати зустріч із діючим ще поки президентом Джо Байденом, ну і, звісно, з обома кандидатами і від республіканців, і демократів. Для нас важливо, аби ці розмови зараз відбулися, зокрема у контексті того, що ми туди повезли. А ми повезли так званий план перемоги. Ми, звісно, про нього знаємо дуже мало, але розуміємо, що це наш шанс. Які у вас очікування від цього візиту? І тут ключове, з чим повернемось?
Ну, я думаю, що це, мабуть, і добре, що мало хто знає про план е, перемоги, з огляду на те, що е, речі, які стосуються сьогодні того, що посилює Україну у війні з Росією, повинні, звичайно, е, робитися, а не говоритися. Якщо ми говоримо про план перемоги, то насправді це той запит, з яким зверталися до наші партнери, особливо Республіканська партія Сполучених Штатів на початку цього року, коли ми мали таку складну ситуацію, важку дискусію щодо надання Україні військової підтримки. Тому цей план перемоги підготовлений, і дійсно президент сьогодні перебуває в Сполучених Штатах. Я вважаю, що це один з, мабуть, по кількості рівню зустрічей з найпотужніших візитів за все широкомасштабне вторгнення. Дуже насичена програма, дуже багато зустрічей і з лідерами і е, демократичного світу, вільного світу, як прийнято говорити, і з лідерами глобального півдня. Вже окремі зустрічі, наприклад, як з прем'єр-міністром Індії відбулися. Е, план перемоги. Ми знаємо, що він складається з п'яти пунктів, чотири основних, один додатковий, який буде після війни. Це комплекс заходів, які повинні невідкладно сьогодні посилити нас. Йде мова і про оборонну, розвідувальну, економічну е, підтримку. І я хочу е, зазначити, власне, що е, партнери нас підтримують, партнери нам допомагають. Але цього достатньо, щоб сьогодні втримати ситуацію, вистояти. Але цього недостатньо, щоб перемогти. І, власне, саме в плані перемоги представлені ті речі, які повинні нам допомогти, а це відповідає інтересам України, відповідає інтересам е, всіх наших союзників. Вже в дві тисячі двадцять п'ятому році справедливо і важливо стало завершити цю війну. Ми не зацікавлені е, в якійсь перерві короткочасній, яка тільки посилить Росію і з новою силою розпочнеться агресія. Це шлях в тупик, і це точно не для України і не для України. Тому ми очікуємо, що і
Ясно, що сам план... Угу.
Ясно, що сам план перемоги...
Ми очікуємо, що і президент Байден, як ви згадали, який завершує свою каденцію, прийме сильні рішення і обов'язково війде історію не тільки як президент Сполучених Штатів, і дуже досвідчений політик, він сьогодні це підкреслив у своєму виступі перед Генасамблеєю ООН, а й, звичайно, як лідер вільного світу.
Прошу.
І, звичайно, зустрічі з кандидатами, обома кандидатами в президенти і з іншими лідерами Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати найсильніший наш союзник, ми це все розуміємо.
Пане Арсенію, звісно, але в цілому, чи можемо говорити про те, що план перемоги – це, ну, такий наш намір просити світ натиснути на Росію, скажімо, да, тими інструментами, якими світ може. А світ, зокрема, може, зокрема Сполучені Штати Америки, запросити нас до НАТО, до прикладу. Да? Ми не просимо вже зробити нас повноцінними членами завтра, хоча цей наш шлях дуже довгий, направду, до, до Альянсу. Але сьогодні Андрій Єрмак під час виступу в Раді з міжнародних відносин в Нью-Йорку зазначив, що запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги. Водночас вчора західна преса, зокрема The Times, написали про те, що вони мають якісь певні інсайди, що гарантії безпеки для України від, захист, від західних країн подібні до п'ятої статті статуту НАТО, що може бути і так це звучати у плані перемоги. А чи задовільнить нас варіант, в разі якщо це не запрошення НАТО, то щось на кшталт отого формату особливого статусу, статусу особливого союзника поза НАТО? Ми бачимо, як це працює, до прикладу, для Ізраїлю. І ця модель, наскільки вона би нам могла підійти?
Ну, однозначно можу сказати, що запрошення, запрошення, хочу підкреслити, нас до НАТО, це був би найсильніший фундамент майбутнього справедливого і сталого миру. Це буде означати, що Росія програла точно, тому що ми будемо мати колективний захист. І насправді я відверто вам скажу, що якщо ми говоримо про держави Балтії, які мають спільний кордон, і ми беремо Фінляндію, яка скільки років була в нейтралітеті і одразу скористалася, да, вісімдесят років нейтралітету, і одразу скористалася, на жаль, через війну в Україні, але цією можливістю. Туреччина в НАТО. Тому я думаю, що східний фланг було би логічно е- закріпити і Україну. Тому, звичайно, це наша основна і головна ціль. Є двосторонні безпекові угоди сьогодні. Звичайно, що вони нас посилюють, партнери виконують. Ми апелюємо до того, щоб це була невідкладна всеосяжна допомога. Але стратегічна ціль – це НАТО. Тому, зрозуміло, між запрошенням і членством це шлях реформ, час змін.
І наші повітряні сили, наша протиповітряна оборона сьогодні, я вважаю, завдяки зброї партнерам, навчанню, вже близька до стандартів НАТО. Тому це процес трансформації. І ми готові його пройти, і шлях наш до кандидатства, набуття статусу кандидатства спочатку перемовин в Є С показує, що ми сьогодні, як парламент, і уряд, і всі гілки влади готові робити невідкладні швидкі рішення для наближення нас до цих інституцій, наближення нас до цих політичних, економічних і політично-військових блоків. Тому, звичайно, що рішення за партнерами, а ми сьогодні доводимо, що Україна б'ється не тільки за себе, а й за архітектуру безпеки, тому ми очікуємо, ми очікуємо сильних рішень, тому що, тому що це дозволить дійсно завершити війну справедливо. Для нас це пріоритет, а головне – сталий мир.
Для нас так. І ми розуміємо, що це в першу чергу наша війна, і а, ми бачимо і розуміємо прекрасно, що якби наші західні партнери ем, оперативніше ухвалювали певні рішення, ситуація, можливо, і на полі бою була б дещо іншою. А в разі, якщо ні, пане Арсенію, що тоді? На кого ми будемо розраховувати? На європейців, а, коли ми будемо говорити про міжнародну підтримку? В разі, якщо нам не погодять план перемоги, чи є цей, чи є у нас запасний план?
Ну, сьогодні, сьогодні ми можемо передусім розраховувати тільки на наші Збройні Сили України і на наш економічний фронт, завдяки якому ми утримуємо наші Збройні Сили України. Я вважаю, що це основа, на яку ми розраховуємо, і наша єдність, це головна наша зброя, на яку ворог не очікував. Як я вже зазначив, план перемоги, він та й виник, в принципі, з запиту партнерів. Партнери сказали: добре, ми вам даємо зброю, ми вам даємо гроші, ми готові вам допомагати відбудові, що навіть там вже роблять, але покажіть ваш план. Ми підготували формулу миру. Формула миру – це дипломатичний шлях, зрозуміло, що через е, результати на полі бою, але дипломатичний шлях е, завершення війни. Тобто повернення дії міжнародного права, статуту оон, це особливо так звучить в дні проведення Генеральної асамблеї оон, в Україну. І ви знаєте, більше ста учасників з усього світу прийняли участь в глобальному, першому глобальному саміті миру, готується другий саміт миру, по деяким пунктам сьогодні вже конкретні напрацювання і все інше. Але це дипломатичний шлях. Але для того, щоб змусити Росію виконати українську формулу миру і на запит партнерів, який же все-таки план України, що формула миру – це не чиїсь бажання там, чи просто папірець, і президент і підготував е, з командою план перемоги, який і е, дає можливість е, здійснити партнерам, ключовим нашим партнерам, союзникам, е, ті кроки, реальні абсолютно, які сьогодні дозволять, дозволять імплементувати українську формулу миру. Тому е, ми однозначно розраховуємо на себе, але звертаємося до партнерів е, з тим, щоб е, швидше завершити цю жахливу війну, але знову ж таки, не втомлююсь повторювати, справедливо і стало.
Так, згодна абсолютно, пане Арсенію. Ну, в цьому контексті для нас зараз важливо працювати з обома штабами, скажімо, з обома партіями, зокрема і на тлі того, що у Сполучених Штатах Америки дуже непроста оця передвиборча кампанія, вона, ну, така гостра і запекла цього разу. І, звісно, нам в цьому контексті зараз важливо тримати цей баланс. Я хочу з вами поговорити про те, наскільки нам сьогодні вдається а, кейс роботи із республіканцями, не тільки з демократами, тому що, зрозуміло, враховуючи, що президент Джо Байден демократ, поїздки, зустрічі, і ми тісніше, очевидно, співпрацювали з демократичною партією. Як у нас з республіканцями зараз? Наскільки ми робимо на це акцент і розуміємо важливість роботи зараз з обома штабами?
Ну, однозначно, Україна сьогодні працює з двопартійністю в Сполучених Штатах, і навіть попередній візит президента були відзначені державними нагородами лідери і республіканців, і демократів. І президент в планах зустрітися не тільки з діючим президентом, ну, що відповідає всім протоколам, але й з кандидатами від обох партій, і це нормально. І коли ми апелюємо сьогодні до Сполучених Штатів, ми ж апелюємо до держави, до всього суспільства. І ми не розділяємо сьогодні там демократ чи республіканець. Ми звертаємося до лідерів вільного світу, ми звертаємося до найсильнішої демократії світу. І, звичайно, що тут однозначно ми це робимо. Більше того, ну ви зверніть увагу, що і е, президент Дуда, і екс-прем'єр Джонсон е, зустрічалися з Трампом трішки раніше. Після цього були певні рішення, е, відбувалися або певні заяви. Тому зрозуміло, що ми сьогодні в межах наших можливостей напряму президент і команда комунікує зі штабом, і з, і з Трампом, і через наших, звичайно, друзів, союзників, до яких прислухається і одна сторона, і інша. Ми використовуємо всі можливі майданчики, всі можливі способи комунікації, які сьогодні нас посилять. Тому я не бачу насправді сьогодні ніяких проблем. Україна працює з обома партіями Сполучених Штатів Америки.
Скажіть, пане Арсенію, а що нам робити з іншими важливими нашими союзниками? Я так десь натякаю на канцлера Олафа Шольца. Президент вчора мав з ним зустріч, але попередньо ми е, мали, ну, такі новини з Німеччини, зокрема про ті мирні ініціативи Олафа Шольца, на що, через що він почув свою адресу неймовірну кількість критики навіть серед політикуму німецького і серед своєї опозиції, і, і своїх однопартійців навіть подекуди. Як вибудована зараз оця, м, оці відносини україно-німецькі? Да? Тобто ми розуміємо, що це десь політика Меркель говорить в канцлері, чи, чи як це розуміти? Які тут акценти треба розставити?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що сильні лідери не оглядаються на кон'юнктуру. Я пов'язую певні застереження шановного канцлера Німеччини Шольца з виборами, знову ж таки, з виборами, які відбудуться в наступному році. І є певні застереження, я ні в якому разі не хочу давати оцінки, втручатися, вибори – це внутрішньополітичний процес, але дійсно ми бачимо, що пан Шольц так коректно апелюючи до там власної такої, скажімо, да, позиції з точки зору його особистих переконань, як він це сказав, щодо далекобійної, наприклад, зброї і всього іншого. Я, мені в цьому особисто, там, як українцю, як громадянину, як українському політику, імпонує, наприклад, президент Франції пан Макрон, який достатньо рішуче, не оглядаючись ні на що, зайняв позицію підтримки України, навіть попри те, що всередині він за це сильно там страждає і критикують його, його політичну силу, його команду і так далі. Я, ми, звичайно, дуже вдячні е, Німеччині, об'єктивно, за всю військову допомогу, за минулорічні вісім мільярдів, за цьогорічні вісім мільярдів, за системи «Патріот», за все, що для нас робить Німеччина. Але важливо сьогодні, я переконаний, що німецьке суспільство, німецький політикум дійсно хоче завершення війни е, в Україні. Тому ті речі, які ми сьогодні, е, з якими сьогодні президент поїхав е, і, і пропонує нашим ключовим партнерам, союзникам прийняти ці рішення, тобто ті, ті, хто в змозі їх прийняти, е, якщо вони дійсно хочуть завершення війни і справедливого миру, а вони декларують, що вони підтримують українську форму миру, тобто відновлення дії міжнародного права, статуту ООН в Україні, вони повинні прийняти це рішення і не оглядатися на кон'юнктуру і на вибори. Інакше може бути так, що програють всі, програє весь цивілізований світ, будуть програні і вибори, і буде програна і історія. Тому варто усвідомлю-, усвідомлювати своє місце і роль, і приймати рішення, тому що вибори можна виграти, вибори можна програти, а життя людей, життя наших українців, які ми втрачаємо щодня, їх не повернути.
сто відсотків.
І це нічого порівняно з будь-якими виборами.
Тут згодна з кожним вашим словом, пане Арсенію, звісно. А на сам кінець про Нарендру Моді. Звісно, ну чому важливо згадати про прем'єр-міністра Індії, тому що, ну, власне, він людина, яка комунікує із Путіним в тому числі. Ми пам'ятаємо про візит Моді до Росії, пізніше він був із візитом в Україні, пізніше з'явилася ще інформація про те, що Індія потенційно може стати тим майданчиком, де може проведений бути другий саміт, глобальний саміт миру. А роль Індії як уособлення отого глобального півдня, за яким ми боремось, яка вона сьогодні?
Ну, точно є сьогодні розуміння і позитив, що не одна держава, лідер або ключова глобального півдня готова прийняти другий саміт миру. І це важливо. Важливо, тому що насправді сьогодні для України поряд з кандидатством в Європейський Союз, поряд з нашою ціллю бути членами НАТО, для нас глобальний південь також зовнішньополітичний пріоритет, тому що неможливо завершити сьогодні справедливу і сталу війну без підтримки більшості держав світу, до чого ми сьогодні апелюємо, на що сьогодні розраховуємо. Тому держава глобального півдня – це важливо. Так, дійсно, Путін сам це визнав, що є кілька країн глобального півдня, до яких він прислухається, з якими він рахується, яким він довіряє. Він сам це сказав. І серед цих країн, де дійсно є Індія, і більше того, Індія висловлює свою зацікавленість, і ті візити, про які ви згадали, і до Москви, і до Києва, е, лідера е, Індії, вони, звичайно, показують, що ця держава не тільки зацікавлена, а й хоче докласти зусиль для відновлення миру. А для нас принципово, щоб цей мир був, як я вже зазначив, справедливий і сталий. Тому я думаю, що Індія сьогодні вже долучена до цього процесу з точки зору зусиль, з точки зору бажання. І нам головне, що Індія поважає нашу територіальну цілісність, що Індія готова рахуватися і враховувати українську формулу миру. На цьому ми стоїмо. І дійсно президент мав зустріч в Нью-Йорку. Я думаю, що точно обговорювався другий саміт миру, точно обговорювалися кроки, які мають змусити Росію абсолютно, ну, якнайшвидше завершити цю невиправдану агресію, жорстоку, яка вже перейшла всі, всі межі. Росія любить говорити про червоні лінії. Я скажу, що всі червоні лінії, і це лідери глобального півдня чітко розуміють, давно вже перейдені. Саме Росією перейдені.
Спасибі вам величезне, пане Арсенію, що ви долучилися. Дякую за коментарі. Арсеній Пушкаренко, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва, був нашим гостем.
Дякую.
Дякую, до зустрічі в етерах.